Сім хвилин надаємо е, кандидату на е, ознайомлення своїм що, баченням галузі, е, тринадцять-п'ятнадцять хвилин на обговорення і питання, відповіді. Все. І так почнемо із, з кого самого сильного. Так, хто в нас сильний?
Спортсмена.
Спортсмен, прошу. Ремез Сергій Степанович, прошу.
Кажіть кандидата, кажіть кандидата, будь ласка, можна не Ремез.
Зараз кандидат покажеться.
Зараз ми будемо висловлювати мову взагалі про кандидата на посаду управління молоді і спорту Ремеза Сергія Степановича. Виступає заступник голови громадської ради, голова комітету з питань сім'ї, молоді та спорту Ходецький Павло Анатолійович. Взагалі про цю людину, як Ремез Сергій Степанович, знає багато хто з спортсменів, правда? Я думаю, в місті Хмельницькому. Через те, я думаю, це зайве буде обговорювати цю кандидатуру, оскільки він вже двадцять років знає цей смисл життя спорту, як відкривати змагання, як закривати змагання, як спонукати до бажання дітей розвиватись в спорті, як взагалі прагнути до тих досягнень, які діти досягають. Він завжди пліч-опліч іде як з спортсменами, так і з ветеранами, так і з дітьми, які взагалі ростуть і прагнуть того, щоб ми отримали краще з кращих. Моя думка така: підтримати кандидатуру Ремеза Сергія Степановича і все-таки затвердити на голові комітету з питань сім'ї, молоді і спорту. Моя думка підтримати.
Дякую.
Дякую.
Тільки, будь ласка, якщо ви виходите до трибуни, представляйтесь, хто ви є. Добре, щоб вся група.
Ходецький Павло Анатолійович, заступник голови громадської ради, голова комітету з питань сім'ї, молоді і спорту.
Ага, я зрозуміла. Я зрозуміла, дякую. Дякую.